Я чомусь не розумію, що чому ми втрачаємо час. Розумієш, ми дуже багато втрачаємо часу, а на війні час і ресурс – це найголовніше. Потрібний час, ось як, наприклад, розвіддані, вони потрібні в певний час. Далі вони перестають бути актуальні. І те, що ми втрачаємо зараз цей час, от просто займаючись, я не знаю, я не хочу там принизити якісь дії, але різною ерундою, відверто кажу. Нам треба готуватись, бо противник дуже сильний. І всі ці укріплення вже треба тричі модернізувати. Розумієш, в порівнянні з тим, що як змінилась війна, цивільні взагалі не розуміють нічого. Тобто плече, на котре достає вже дрон, ну, сягає 30-40 кілометрів. Це чекає все більше і більше, дистанція буде збільшуватись. І то, що я там не прихильник Берлінської, але те, що вона сказала про дрони, вона нічого такого не сказала. Ну, тобто всі військові розуміють, що плече, або ми щось починаємо працювати над цим питанням, або у противника плече буде понад 50 кілометрів. Тобто лінія фронту збільшиться.